Я рада вітати всіх на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про головні члени речення, а саме про підмет. Підмет – це головний член речення, який означає особу, предмет, явище, обов'язково синтаксично пов'язаний із присудком. Відповідає на питання «хто що». Розгляньмо декілька прикладів. Скоро поїзд рушив. Хто що? Поїзд. Ось він виконавець дії, тобто підмет. Низько над ним сунули хмари. Хто що хмари? Ось вони і є виконавицями дії, тобто у реченні це підмет. За структурою підмети поділяємо на прості і складені. Поговоримо про способи вираження простого підмета. Розгляньмо перше речення. Климко пішов слідом за ними. Хто що? Климко. Климко є виконавцем дії, тобто підметом. Зверніть увагу, підмет виражений іменником. Друге речення. Вони посувалися помалу. Хто що? Вони. Ось він підмет і виражений займенником третьої особи множини. Третє речення. Чергові зайшли до класу. Хто що? Чергові. Зверніть увагу, у нас є прикметник, прикметник субстантивований, тобто він у нас набирає ознак іменника і виконує роль підмета. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, що це слово входить до переліку слів із правильним наголошуванням, які вам потрібно вивчити до НМТ. На шляху стояло двоє. Хто що? Двоє. Числівник виконує роль підмета і відповідає на питання «хто що». Визволені одразу кинулися до воїнів. Зверніть увагу, на питання «хто що» відповідає слово «визволені», так, тобто підмет у нас виражений дієприкметником. Пригадаймо, дієприкметник – це форма дієслова, яка поєднує в собі ознаки двох частин мови – прикметника і дієслова. Наступний приклад.
Завтра завжди настає несподівано. Хто що завтра? Зверніть увагу, прислівник виконує роль підмета. Жити – вітчизні служити. Що жити? Зверніть увагу, це неозначена форма дієслова інфінітив. Пригадаймо, інфінітив може виконувати будь-яку синтаксичну роль у реченні. Перевірмо себе. Слово «жити» можна замінити словом «життя». Так, життя, служіння вітчизні. Розглянувши приклади, ми з вами можемо дійти висновку, що простий підмет може бути виражений будь-якою частиною мови, а також і формами дієслова, дієприкметником та інфінітивом. А зараз ми з вами поговоримо про способи вираження складеного підмета. І погляньте на перший приклад. Іван з Марією пішли на прогулянку. Підметом у цьому реченні виступає словосполучення «Іван з Марією». Іменник Іван вживаємо в називному відмінку, а ось другий іменник Марія вживаємо в орудному відмінку. Другий спосіб вираження. Частина запрошених запізнилася на свято. Як бачимо, на першому місці у нас іменник з кількісним значенням, а ось на другому може бути і іменник, і прикметник, і займенник у родовому відмінку. Третій спосіб. Чимало українців переглядають новини щодня. Наш підмет – чимало українців. На першому місці це прислівник. Так, і знову ж таки, дивіться, кількісне значення. На другому місці іменник в родовому відмінку множини. Зверніть увагу, знову ж таки, може бути і прикметник, і займенник. Замість прислівників також може бути вжитий і займенник стільки або скільки. Четвертий спосіб вираження. Шестеро друзів вирушили в подорож. Словосполучення числівника з іменником. Числівник вжито у називному відмінку, а ось іменник у родовому відмінку множини. Знову ж таки, можемо вживати і прикметник, і займенник. Наступний приклад. Бути Хомою невіруючим – це перевіряти все.
Наш підмет виражений фразеологізмом. Пам'ятаєте, фразеологізм ми не розподіляємо на окремі слова, сприймаємо його як одне ціле. Так, ось тут він у нас виконує роль підмета. Що? Бути Хомою невіруючим. Це перевіряти усе. Можемо замінити його одним словом. Не вірити – це перевіряти. І нарешті останній спосіб вираження. 100 тисяч – найвідоміша п'єса Івана Тобілевича. І друге речення. Багато прекрасних віршів написала Леся Українка. Зверніть, будь ласка, увагу, в обох реченнях представлені власні назви. Так, в першому назва п'єси, а в другому псевдонім поетеси. Розглянувши правила, можемо дійти висновку, що складений підмет може бути вираженим і словосполученням, і фразеологізмом, а також власними назвами. А тепер виконаємо тренувальну вправу. Поставте, будь ласка, відео на паузу, уважно прочитайте речення, у кожному з них випишіть або підкресліть підмет. А потім перевірте себе. Наприкінці цього відео я залишу вам правильні відповіді. Усім дякую за увагу, за перегляд і зустрінемося з вами у наступних відеоуроках. До зустрічі!